Знову Д Т П. вісімнадцятого червня о двадцять першій двадцять на вісімдесят першому кілометрі дороги Добропілля-Красний Лиман поблизу селища Райгородок сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій смертельно травмована велосипедиста. двадцятирічний хлопець того вечора повертався додому в селище Райгородок. В цей же час в тому ж напрямку рухався автомобіль «Део Ланос», який і наїхав на хлопця. Винуватець Д Т П з місця пригоди втік, залишивши людину помирати на асфальті. При зіткненні хлопець отримав травми, несумісні з життям. Того ж дня він помер в лікарні.
Было обследовано место Д Т П. На месте Д Т П были обнаружены фрагменты э, краски автомобиля. Ну и э, принятыми мерами автомобиль был найден. Э, подозреваемый автомобиль и подозреваемый водитель были задержаны в городе Святогорске. На сегодняшний день э, следствие ведет Главное следственное управление Донецкой области. Водитель находится под следствием.
Алкоголю в крові сорокашестирічного водія експертиза не виявила. Ушкодження його автівки мали всі ознаки скоєння наїзду на людину. Причини, що призвели до трагедії, встановлює слідство.
Ну, если будет доказана его вина, э, то ему грозит от трёх до восьми лет лишения свободы.
За вихідні дні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня на автошляхах Донецької області скоєно тридцять дорожньо-транспортних пригод, в яких чотири людини загинуло і тридцять чотири були травмовані.